Першу чергу в інтересах Америки зберігати міцні альянси і підтримувати Україну. Якщо Росія переможе Україну чи на полі бою, чи в результаті переговорів, це збільшує набагато загрози з боку Росії Європі і Сполученим Штатам. Хотілося б вірити, що президент це розуміє, але я в цьому не впевнений. Я думаю, є сенс продовжувати залучати Афганістан. Вашингтон і всі сполучені штати, трансатлантичні відносини. Але я маю сказати, що сьогодні зранку я був дещо е е засмучений, коли побачив, що е не було жодного американця на екрані, де говорили на підтримку України. Я маю сказати, що 63% населення сполучених штатів підтримують Україну. Вважають, що треба продовжувати підтримку або не збільшувати. Є підтримка в Конгресі, але не в Білому домі. Сподіваюсь, що я помиляюсь в цьому, але я думаю, що оскільки Україна взаємодіє з Вашингтоном і сподівається продовжувати ці взаємодії, важливо, щоб Київ мав план Б.